Зараз кожна громада, обласна адміністрація працює з бюджетами наступного року, складними, вкрай напруженими, зважаючи на ті фінансові запобіжники, які вже є актуальними. Але прошу питання стійкості, надійності, питання енергобезпеки тримати головам ОТГ, міським головам на особистому контролі, спрямувати всі бюджетні можливості для того, щоб застабілізувати ситуацію і бути максимально енергозабезпеченими. Прошу переглянути всі свої плани і провести коригування в напрямку життєзабезпечення, стійкості, надійності роботи всіх без виключення систем життєдіяльності населених пунктів, територій, громад.
На період дії воєнного стану продовжує діяти відповідна норма, передбачена саме прикінцевими положеннями Бюджетного кодексу України в частині обмеження напрямків використання у наступному 2025 році залишків коштів місцевих бюджетів, які утворяться на кінець бюджетного періоду. При цьому я хотів би звернути увагу, що в вересні були певні зміни до бюджетного кодексу і дещо розширено перелік можливого спрямування такого фінансового ресурсу.
Я прошу вас дуже уважно попрацювати в плані залишків бюджетного ресурсу по громадах і можливості використання цих залишок в наступному 2025 році, щоб керівники громад, міст обласного значення чітко знали, розуміли, на які цілі, на які програми ми можемо використовувати даний фінансовий ресурс.